Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Отож, давайте одразу почнемо зі статті. ТЦК дали чоловікам 20 днів. Кому загрожує подвійний штраф? Отож, ТЦК, як бачимо, вже офіційно дає всім чоловікам 20 днів. 20. На що? На оплату штрафу через застосунок Резерв Плюс. Якщо вкладаєшся в ці 20 днів, платиш 8500. Якщо ні, штраф вже не 8500, а 17 тисяч. Ще через 20 днів вже 34 тисячі і далі виконавча служба, арешт рахунків і статус боржника. Це прямо пояснює Міноборона і самі ТЦК. Тобто, що нам кажуть? У вас адмінка, зайдіть, поясніть. Потім кажуть, у вас є 20 днів, або ми робимо з ваших грошей проблему державного масштабу. І це вже десь, знаєте, не десь там колись, у майбутньому. Ця система працює зараз і про неї публічно пишуть обласні ТЦК, зокрема Чернігівський. Там прямо сказано, в Резерв Плюс вже можна сплатити штрафи за 9 видів порушень правил військового обліку. Слухайте уважно, за що вас можуть зробити порушником, навіть якщо ви нічого не робили. Не прийшли в ТЦК за повісткою, не стали на облік, коли виповнилось 25, переїхали і не стали на облік за новою адресою, повернулись з місця позбавлення волі і не зареєструвались у військкоматі, не стоїте на обліку за місцем фактичного проживання, роботи чи навчання, не надали майно, будівлю, транспорт для потреб мобілізації. Так, за це теж можна отримати штраф. Не прийшли на ВЛК або відмовились від проходження медкомісії. Зверніть увагу на пункт про майно. Отут я спеціально зупинилась. Тобто, якщо у вас є машина і ви не віддали її на потреб мобілізації, вас можуть не просто змусити віддати, ще й можуть за це оштрафувати. Держава каже, дай свій транспорт, ти кажеш, це моя власність, а вам у відповідь, тоді плати. Знаєте, це вже озвучено офіційно як одна з підстав штрафу. Тепер найцікавіше, як все це працює технічно. Це не історія там про лютий прапорщик особисто дзвонить. Знаєте, ні, це автоматизований алгоритм. Ви встановили Резерв Плюс, авторизувалися. Далі система сама порівнює ваші дані, явки, неявки, адреси, поведінку і так далі. Якщо бачить якусь аномалію, у вас в застосунку з'являється червона стрічечка, така порушення. І пропозиція вирішити питання, красиво вирішити питання. Визнай свою провину, подай заявку і оплати. Їдемо далі.
Схема офіційно така. Заходите в розділ «Штрафи онлайн», подаєте заявку про визнання порушення. ТЦК має до 3 днів, щоб це все розглянути. Потім вам прилітає постанова і можливість сплатити 8500. Зараз, вибачте, відключу звук, бо дуже заважає. І можливість сплатити 8500 – це нібито знижка 50% від 17 тисяч. І потім у вас є 20 днів. Не вклались, вже буде 17 тисяч. Не заплатили і це, отримаєте штраф в 34 тисячі і справу віддають у виконавчу службу. Тобто дивіться, як хитро виходить. Вони називають це можливістю оплатити зі знижкою, щоб це виглядало як сервіс, а не як примус. Але юридично це виглядає так, що ви самі визнали свою провину. Ви самі подали заявку «Я порушив», самі підписались під штрафом, потім вже ж ви не можете сказати, що ні, я не згоден. Тобто ви ж вже погодились. Адвокати прямо кажуть, що визнання порушення в застосунку – це доказова база проти вас. Далі момент, про який всі мовчать. Дивіться, один штраф – це одне порушення. Це прямо визначається. Сплатив тільки за один якийсь конкретний випадок, за одне якесь порушення. Це не я заплатив і ви відчепіться, це я заплатив за одне порушення. А якщо у вас два порушення, три порушення, я не знаю, там не віддали авто, не пройшли ВЛК, не оновили дані. Це вже інші штрафи, тобто можуть лупити їх просто серією. І кожен з відліком 20 днів, інакше 17-34 тисячі. Це не система «ти порушив, ми покарали». Це система принтера, знаєте, такого принтера штрафів. А тепер давайте чесно, що буде далі? Перше, це нова форма контролю над усіма чоловіками країни. Тобто ти не просто громадянин, ти тепер об'єкт постійного моніторингу, ТЦК, додаток, штраф, виконавча поліція. І це все без суду, без адвоката, без живого діалогу з людиною. Друге, вас можна тепер просто економічно, банально вимкнути. Тобто пропустив строки, справа йде до виконавчої служби, а далі арешт рахунків, обмеження доступу до грошей, статус боржника. Тобто не просто не з'явився в ТЦК, а ви вже офіційно боржник державі. І це вже зовсім інша розмова з поліцією, коли людину зупиняють. Третє, вони роблять із резерв плюс норму. Типу, це зручно, це сервіс, це економить ваш час. Насправді це легалізація моделі «ти винен, поки не довів зворотні», і ти сам це підписав у додатку.
Давайте називати речі своїми іменами. Це не просто цифрова держава, це цифровий примус. От звідки беруться оці 20 днів, про які вони говорять? Ну от звідки? Покажіть мені закон. Ну нема такого закону. Не з Верховної Ради, не з Конституцією. Це якесь внутрішнє правило, яке Міноборони і ТЦК вже застосовують через Резерв Плюс. Офіційна схема виглядає так. Виставлять вам постанову зі штрафом 17 тисяч за порушення правил військового обліку, але пропонують знижку, заплатив 8500 і ми побачимо решту. Не оплатив вже половину, знову 17 повертається, а там 20 днів не заплатив, 34 вже платив. А там і виконавчу підключили, і там, і так далі, і пошло. Арешт, рахунки і так далі. А тепер увага, як я вже казала, де це записано в законі? Що є саме 20 днів. Ну де? Що є 20 днів, що є оця знижка 8500, що там десь щось потім має зростати до 34 тисяч. Нема такого закону, розумієте? Це просто так вирішено і впроваджено як сервіс. Держава сказала, від сьогодні граємо ось за цими правилами. Умови придумали і вже вимагають виконувати. Адвокати прямо кажуть, це не суд, це постанова парламенту, це технічна схема, яку прогнали через застосунок. Тобто, що від людини хочуть? Хочуть, щоб людина натиснула «Визнати порушення», добровільно погодилася, що ти винен, і власноруч подав заяву через Резерв Плюс. Ось це ключовий момент. Тому що в цю секунду, як людина оце все визнає, проти себе вона визнає. Визнав, порушив. Ти сам собі зробив доказову базу, потім сказати «я не згоден» буде майже нереально, бо система збереже, що ти натиснув, ти погодився, ти визнав. А тепер, знаєте, найсолодше і найбрудніше. Один штраф, одне порушення. Це офіційно вказується. Сплатив, знімається червона стрічка по конкретному епізоду. І зазвичай протягом приблизно 4 днів в додатку стосунок оновлюється і попередження зникає. Звучить ніби як перемога, але ні, бо це закриває тільки один випадок. А якщо на думку системи, зверніть, це навіть не жива людина буде визначати. Це буде визначати алгоритм. Є, наприклад, ще наявка за повісткою, там ще щось, ще щось. І знову будуть штрафи, розумієте? Знову будуть штрафи. Тепер дивимося, що відбувається, якщо взагалі людина не платить. Через 40 днів після винесення постанови справа йде до виконавчої служби. Далі арешт банківських карток, блокування доступу до коштів, запис в єдиний реєстр боржників. А от тут же починається, вибачте, доросле життя.
Вже не зможе людина, наприклад, купити чи продати авто, не зможе продати або переоформити квартиру, землю, будинок. Угоди по нерухомості стопоряться. І це не тому, що, знаєте, там людина втекла за кордон чи вчинила злочин, а тому, що людина просто не сплатила адмінку по військовому обліку. Саме так описують наслідки самі ж держоргани і профільні юристи. Тобто людину просто економічно вимикають не через суд, а через борг. І ще на кінець. Після цього статусу боржника висить на людині, поки не заплатиш. Або теоретично, поки не підеш в суд і не будеш там реально битися за кожен крок процедури. І так, це не місяць нервів. І поки це все триває, жодної угоди з майном, жодних нормальних фінансових операцій. Тобто фактично людина неповноцінний громадянин. Далі трошечки про систематичне порушення. Дивіться, в текстах ТЦК і попередженнях Міноборони вже звучить: якщо людина стабільно ігнорує повістки, постійно не з'являється, не оновлює дані, це вже стає підставою не тільки для адмінки, а й для кримінальної відповідальності. Тобто поліція при перевірці документів може не просто сказати «пройдемо», а фізично доставити в ТЦК. Це вже офіційно озвучується як механізм. А тепер важливе уточнення, і я хочу, щоб це почули всі чоловіки. Юристи тут дуже чітко говорять: до моменту, поки ви не пройшли військово-облікову ВЛК і вас офіційно не визнали придатним, питання криміналу – це ще не автомат. Кримінальна відповідальність за ухилення – це історія про ти придатний, тобі визначили завдання, а ти відмовився. Якщо цього нема, то мова йде поки про адмінку і фінансовий тиск. Це позиція адвокатів, які супроводжують такі справи. Тепер дивіться, що ми маємо в результаті. Держава пропонує знижку 8500 замість 17 тисяч. Насправді це жест доброї волі. Це наживка, щоб людина сама офіційно визнала себе винним в порушенні військових правил обліку. Вони поставили таймер 20 днів, але це не прописано в законі як класична процедура. Це внутрішні правила, які вже працюють через застосунок і які мають фінансові наслідки для людей. Вони зробили нескінченний конвеєр штрафів. Кожна неявка – окремий штраф. Це, знаєте, це окремі 20 днів. І немає жодної верхньої межі, скільки таких штрафів людина може отримати. Якщо людина не платить, відключають економічно. Арешт карток, заборона угод, реєстр боржників, плюс можливі дії поліції з доставкою до ТЦК. Тепер скажіть чесно, це схоже на державу сервісу чи на систему, де людину ставлять в позицію винного просто тому, що ти існуєш в правильному віці?
Я не знаю. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.